Обчислення кількості речовини, маси або об'єму продукту за рівнянням хімічної реакції, якщо один із реагентів узято у надлишку. Надлишок і нестачу досить легко пояснити на прикладі грошей. Якщо їхня кількість у вас достатня, а то є і надлишок, то в магазині ви можете купувати будь-які товари, не замислюючись над кількістю коштів. Якщо ж кількості коштів не вистачає, ось тут приходиться економити і купувати лише ті продукти, на які вистачає коштів. Що ж стосується хімії, спробуємо розібратися на такому прикладі. Візьмемо стакан, в якому насипемо кілька грамів мідного купоросу. В іншому стакані нальємо натрій гідроксид. Дольємо із стакану натрій гідроксид у перший стаканчик. Що ми отримуємо? Натрій гідроксид буде взаємодіяти і з мідним купоросом, і в стакані, де відбувається реакція, у нас утвориться якась частина осаду. Але ось тут внизу ми бачимо, що якась частина мідного купоросу не прореагувала. Про що це говорить? Це говорить про те, що мідний купорос у нас залишився, тобто його у нас було забагато. Ця речовина у нас була у надлишку, а відповідно натрій гідроксид був у недостачі. Осад, який ми отримали внаслідок взаємодії цих двох речовин, утворився за рахунок того, що натрій гідроксид прореагував повністю, а купрум два сульфат, якась його частина прореагувала, а якась залишилася, не вступивши в реакцію. Пробуємо розв'язувати задачі з застосуванням набутих знань про надлишок і нестачу. Розв'яжемо першу задачу. На сульфатну кислоту масою двадцять дев'ять цілих чотири десятих грама подіяли натрій гідроксидом масою тридцять грамів до утворення середньої солі. Обчисліть масу утвореної солі. Запишемо коротку умову задачі. Знайдемо, які маси яких речовин є в умові задачі. У нас дана маса сульфатної кислоти двадцять дев'ять цілих чотири десятих грама. Також дана маса натрій гідроксиду тридцять грамів. Знайти потрібно масу солі, що утворилась. Для того, щоб знайти масу солі, що утворилась, перше, що ми маємо зробити, записати рівняння взаємодії натрій гідроксиду і сульфатної кислоти і урівняти відповідне рівняння реакції. Однією рисочкою підкреслюємо формули речовин, маси яких є в умові задачі, двома рисочками масу речовини, яку потрібно знайти в умові задачі, і кількості відповідно цих речовин. І тепер постає питання і потрібна допомога. Яку із цих речовин потрібно обрати для розрахунку маси невідомої нам речовини?
Є певне правило, яким потрібно скористатись. Нам потрібно знайти співвідношення кількостей реагентів, тобто натрій О H і H два С О чотири, і з'ясувати, який із реагентів взято у надлишку. І розв'язувати задачу ми будемо за тим реагентом, маса якого є у недостачі. Отже, який з реагентів взято у надлишку? Для цього потрібно знайти кількості речовин сульфатної кислоти та натрій гідроксиду. Знаходимо кількість сульфатної кислоти. Для того, щоб знайти кількість, ми повинні знайти співвідношення маси речовини до молярної маси. Молярна маса сульфатної кислоти дев'яносто вісім, маса двадцять дев'ять цілих чотири десятих, отже, кількість сульфатної кислоти буде нуль цілих три десятих моль. Ту саму операцію проведемо і з кількістю натрій гідроксиду. Маса його тридцять грамів, молярна маса сорок грамів на моль, отже, кількість натрій гідроксиду нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль.
За нашими розрахунками сульфатної кислоти у нас є нуль цілих три десятих сотих моль. Яка кількість натрій гідроксиду вступить в реакцію з такою кількістю кислоти? Якщо вони реагують у співвідношенні один до одного, то натрій гідроксиду повинно бути нуль цілих шість десятих моль. Але ми з вами попередньо розрахували, що маса натрій гідроксиду, яка у нас дана, вона становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль, тобто на нуль цілих п'ятнадцять сотих більше, ніж нам потрібно. Таким чином ми з'ясували, яка із речовин дана в надлишку. І надлишком у нас буде саме натрій гідроксид. Тому нуль цілих три десятих моль – це та кількість, яку ми будемо використовувати, ця речовина є в недостачі, а нуль цілих сімдесят п'ять сотих ми просто викреслюємо, щоб не помилитись. Тому записуємо вгорі над сульфатною кислотою кількість цієї речовини, яка дана в умові задачі, і підписуємо кількість речовини солі, яку потрібно знайти, і знаходимо кількість солі, що утвориться внаслідок взаємодії. Отже, наступним пунктом знаходимо кількість натрій два С О чотири. Кількість натрій два С О чотири, так як вони реагують і утворюються в однакових співвідношеннях, буде також дорівнювати нуль цілих три десятих моль. І робимо розрахунки маси. Для того, щоб знайти масу, нам потрібно знайти відносну молекулярну масу, яка дорівнює сто сорок два, і помножити на кількість, на нуль цілих три десятих. Маса натрій сульфату дорівнює сорок дві цілих шість десятих грама.
І запишемо відповідь. Маса натрій два С О чотири дорівнює сорок дві цілих шість десятих грама. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу, в якій купрум два оксид масою тридцять два грами прореагував з розчином нітратної кислоти, що містить кислоту масою тридцять одна ціла п'ять десятих грама. Обчисліть масу утвореного купрум два нітрату.